Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять другого по двадцять четвертий підручника Алгебра сім та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть область визначення функції. І наша формула y дорівнює дріб чисельник сім, знаменник різниця х квадрат і п'ять х. Приступаємо до виконання. Усі значення, які набуває незалежна змінна, аргумент, тобто х, утворюють область визначення функції. Як бачимо, у нас аргумент знаходиться в знаменнику. А ще з початкової школи ми знаємо, що дія на дію нуль, ділення на нуль в межах наших знань не виконується. Знайдемо, які числа перетворюють знаменник на нуль. Х квадрат відняти п'ять х дорівнює нулю. Винесемо спільний множник х за дужки, в дужках отримаємо х відняти п'ять. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або х, або різниця х і п'ять. Розв'яжемо друге рівняння, перенесемо мінус п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежне. Отже, х дорівнює нулю або х дорівнює п'ять. Числа нуль і п'ять перетворюють наш знаменник у нуль, і тоді дію ділення виконати неможливо. Записуємо висновок. Область визначення функції будь-яке число, крім нуля і мінус і п'яти, і п'яти, крім нуля і п'яти. Номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять другого по двадцять четвертий підручника Алгебра сім та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім виконано.